Sasha і пам'ять вітру. Після вежі часу й диригента містяни попросили останній штрих, щоб скляні фасади пам'ятали вітер, ранок, полудень, грозу і показували його ввечері. Sasha піднявся на морський бік музею пригод. Під фасадом уже тягнулася підземна світлова магістраль з Copper Bulb, а над гаванню завжди дув бриз. Спершу сенсори вітру. На даху він поставив три щогли: прапори на нитках із крученням, мікротурбіни з лопатями з кам'яних стін та пасток люків і шумові пастки з аметистових рамок. Кожну щоглу Sasha підвів до скалк-сенсорів у звукоізольованих коробах з вовни. Сенсори слухали тріпіт і передавали імпульси вниз. Біля ребра фасаду він вмонтував матрицю: сота з Copper Bulb за тонованим склом, глушники з меду, тонкі затвори з банерів, що давали напівтіні. Потрібно не просто ловити, а записувати, вирішив Sasha. На верстаку він змішав вітрозаряд із тріалкамер дев'яносто шість, EchoShard, Amethyst і мідну рамку зі склом. Пласка пластина в долоні заграла блідо-блакитним сяйвом. Варто було піднести її до щогли, над фасадом проступили тонкі стрілки потоки, а в кутку побіг лічильник на тисячу двадцять чотири тики. «Пам'ять вітру», – назвав Sasha артефакт, записує поле вітру і перетворює його на кадри для матриці. Ранковий бриз став першою сесією. Пам'ять вітру записала хвилю «Порт-місто», а фазувальник світла подсвітив, де треба поставити буфери-спостерігач плюс липкий поршень, щоб кадри були однакової довжини. Диригент годинників підказав ритм шістнадцяти тиків на кадр, шістдесят чотири на хвилю. Sasha розбив фасад матриці на три шари: глибокі течії, банери в напівтінях, середній вітер, Copper Bulb у шахматці, іскри бризу, дрібні акценти жабосвітла на ребрах. Опівдні вітер змінився, подув з моря сильніше. Пам'ять вітру зібрала другий гліф. Sasha влаштував тест. В внутрішньому дворі закидав фасад вітрозарядами по підказках артефакта. Кадри зшивалися без ривків. Одна проблема спливла раптово. На межі чанка листя чері алеї іноді зрізало імпульс. Фазувальник показав розсинхрон, і Sasha додав міст кадру. Короткий кадр-утримувач на компараторі, який не дає хвилі провалитися. Під вечір нагрянула гроза. Ключ блискавки тихо зібрав розряди у громоводи, патина навколо фасаду блиснула свіжою міддю, пам'ять вітру переписала штормовий гліф, рвані струмені, поворот на мисі, кишені тиші під карнизами. Sasha наклав цей гліф поверх ранкового, налаштував прозорість, і фасад ожив, немов розкреслений повітрям.
Прем'єра відбулася на Ночі Чері. Диригент дав фанфару з козячих рогів дев'яносто п'ять, і на фасаді розквітла ранкова хвиля бризу, м'які стрілки банерів, теплий перелив Copper Bulb, іскри жабосвітла по сходах. Потім короткий штормовий ремікс, блиск міді, швидкі кадри, акценти над порталом у повітряний порт дев'яносто. Діти у вітровому дворі кидали вітрозаряди у мішені таргети, пам'ять вітру ловила ці дотики як живі мазки і м'яко вплітала їх у поточну сцену, що згасала за десять секунд. На практиці знадобилися ще дві правки. По-перше, іноді брехав прапор при штилі, Sasha додав поріг на компараторі, щоб шум не робив фальшивих кадрів. По-друге, на сильному вітрі банери з'їдали частоту. Він розбив сенсори на дві групи і чергував зчитування кожні вісім тиків. Пам'ять вітру стала чіткішою. Наступного дня фасад послав хвилю в магістраль. Набережна Чері алея і злітна труба підхопили бриз. Світло попливло в тому ж ритмі, що й скло. У музеї пригод пам'ять вітру поклали поряд з вітрографом камер. Якщо торкнутися витрини, на підлозі з'являються записані гліфи – ранковий, полудневий, штормовий, і видно, як вони міксуються. На площі відкрили ательє еоліки, столик з пам'яттю вітру, набір сенсорів, прапор, турбіна, amethyst, стіна кадрів з Copper Bulb, де кожен може записати свій міні-бриз. А у дворі музею тиха галерея, лави під карнизами, де глядачі ловлять справжні кишені тиші і порівнюють із тим, що показує фасад. В академії Sasha запустив курс «Еоліка фасадів». Як знімати вітрову сітку SculkSensor, як пам'ять вітру квантує тисячу двадцять чотири тики в кадри, як згладжувати шум порогами, як міксувати гліфи і синхронізувати з диригентом і фазувальником. «Вітер – це найстаріший художник міста», – сказав він. «Ми лише навчили скло його пам'ятати».